Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося на приватній ділянці у пана Григорія. Як вас там звати? Представте.
Чернишка Григорія Яковлевича.
От, що ви можете сказати по питанню, які виникають з проблемами з нашого села?
Ну, в першу чергу, у нас питання — це питання затопки села. Треба прочистити річку, з кимсь його согласувати, як, що, до чого, і навести якийсь порядок, щоб люди не страдали з цим. Не то, щоб...
От, а, а у вас особисто, наприклад, по цій вулиці дорога руйнується, ну, оця, що цей шлях, який до вас підходить?
Ну, за одним треба, тут дорога у нас построєна недавно, але вже вибоїни великі. Треба їх трошки.
Ну, от дивіться, бачите, там ось верба, оця, ота, отут люди, я знаю, що робили за свій рахунок о, оцей, цей сусід і цей, і це тут троє їх робило за свій рахунок.
Ну да, це все.
Як, як ви вважаєте, люди мають за свій кошт ремонтувати дороги, чи це чиясь, чиясь проблема?
Да. Ну, <laughs> як це знаєте, якщо бачиш, що не можна нічого зробити в всьому, значить, кожен робить для себе.
Чия це проблема в першу чергу?
А проблема це громадська, це нашої громади проблема.
Правильно. А хто її має від імені громади рішати?
Ну, а і рішають і тим. Спочатку масово громада і рішає, да, громада і рішає.
Так. А гроші де брати?
А гроші брати, значить, гроші ж теж у нас ще ж не то, що громаду кинули, а фінансування ж є і державне.
Правильно.
О, і все, значить.
Правильно. Ми маємо контролювати державні гроші?
Ну да, конечно, контроль должен бути над народом.
Так. А як ми можемо, що таке по хатах ходити і між собою, чи треба якийсь схід села може провести, і це питання винести на загал? І хтось має прозвітуватися за ці гроші.
Ну, то понятне діло, якщо у нас будуть гроші, знати, і буде скільки грошей там, хтось їх буде, відзвітує в нас з цим староста.
Ну, дивіться, наприклад, о,
О, то і все, то ми будемо знати, і будемо їх рішати.
от зараз річка розливається, от, підтоплення йде цих, проблема непочищена річка. Де брати гроші?
Ну, <laughs> я знаю, де це. Громади теж треба питати.
Є гроші виділені, селищна рада виділила гроші, нам шістсот тисяч гривень виділила.
Ну і що, значить, треба, значить,
Но депутати чогось проголосували на здання старостинського округу, бо там, видите ли, нема цього.
значить, треба пробивати.
А чого аграріям продали ту, де була сільська рада?
<laughs> Там був хазяїн, не було на хорошого хазяїна в селі, і все, от так це і вийшло.
Тобто людей обдурили, виходить? О, о.
Зараз, ну, а зараз що зробити?
Тому то що треба робити зараз? Схід села треба робити. Це питання треба піднімати.
Да, зараз щось треба пробивати. І все, давай.
Ну, добре, дякую за... Дякую.